Увага, шановні глядачі, скрита інформація, про яку всі замовчали чогось. В Україні запустили нову Дія картку. Ви це знаєте. Цифровий інструмент, через який тепер будуть виплачуватися пенсії, соціальні допомоги, субсидії, програми для ВПО та інші державні виплати. Але разом із зручністю, увага, приходять і контроль, обмеження і цифрова залежність. Що мається на увазі? Дивіться, в цьому відео я розповім усю правду про Дія картку, розберу її переваги, приховані ризики, поясню, що це означає для пенсіонерів, переселенців, соціально незахищених людей. Це не просто чергове оновлення було, це зміна системи, яка торкнеться кожного, друзі. Дивіться до кінця, щоб зрозуміти, як уберегти свої права, свободу і доступ до власних грошей. Отож, Дія картка – це зручність чи цифрова пастка? Дивіться. Ви все життя працювали, наприклад, мріяли про спокійну старість, щоб без поспіху випити кави зранку, полити город, сходити в аптеку, купити хліб у знайомій крамниці. А тепер, друзі, держава каже: вибачте, тепер ваша пенсія буде лише через Дію. Без смартфона, без інтернету тут уже без шансів. Так починається історія нової цифрової цієї ініціативи «Дія картка», яку вже називають наймасштабнішим експериментом над звичайними людьми. Її презентують як зручність, як майбутнє, як крок до прогресу. Але дедалі більше українців запитують, а кому це насправді вигідно? І чи не ховається за словами цифровізація нова форма контролю? Отож, давайте почнемо. Що таке Дія картка? За офіційними словами уряду, Дія картка – це єдиний цифровий інструмент для всіх соціальних виплат, пенсій, допомог, субсидій, виплат для пенсіонерів, переселенців, програми підтримки тощо. В одному місці з однією карткою і все під контролем. Ви відкриваєте її через додаток Дія або у банку, який з ним співпрацює. Далі вам нараховують гроші, які поділяються на кілька рахунків. Перше – основний рахунок і друге – спеціальні рахунки. Ну, наприклад, для пакунку школяра чи виплат переселенцям. На перший погляд усе просто, зручно, цифрово. Але саме в деталях криється якраз, друзі, і небезпека, вибачайте. Дивіться, як це працюватиме? Пенсії, соціальні виплати, допомоги, ВПО, виплати по безробіттю, усе це тепер може надходити лише на цю Дія картку, ви це знаєте. Кожен спецрахунок матиме свої правила, дивіться які. Гроші не можна зняти готівкою, не можна переказати на інший рахунок, можна витрачати лише на певні товари або послуги, визначені державою.
Це, мені здається, не аж так і дуже все продумано, друзі. А ви як вважаєте? От, наприклад, отримати пакунок школяра. Значить, зможете купити лише зошити, ручки і рюкзак. Але там розширені вже є додатки, що можна купити. Ну, про них не хочу просто час тратити ваш. Дивіться, але тільки у тих магазинах це купляються, до речі, що підключені до системи і мають спеціальний торговий код. Тут не все так просто. І тут виникає питання, це турбота чи обмеження свободи? Всі кажуть, це для зручності, але для кого? Мається на увазі всі, хто це запустив у дію. Це, ну, наша влада, держава, як кажуть, усі, хто до цього дотичний, кажуть, що це буде дуже зручно. Чим пояснює це держава? Мовляв, це боротьба з шахрайством із нецільовим використанням коштів із ще бюрократією. Система автоматично перевірятиме, чи витрачаються гроші як треба ніби. Зменшаться черги, а людям не доведеться бігати по установах. Цікаво, друзі, але є одно але. Якщо система вирішить, що ви купили не те, платіж може бути й заблоковано. Якщо додаток зависне, наприклад, або сервер не відповість, ви залишитесь без доступу до власних грошей. Як вам таке? Мені не дуже. Якщо виникне помилка, наприклад, чекати виправлення доведеться тижнями, бо все автоматизовано, розумієте, людського фактора більше тут немає. І тоді постає ще серйозніше питання, що буде, коли Дія дасть збій? Коли система не пропустить платіж? Коли у людини просто немає смартфона і все. Інтернету доступу, ви знаєте, що багато людей зараз живе в селі, ну, навіть і завжди жило, але там мається на увазі, що багато людей живе без інтернету в селі. А якщо пенсіонер, от, і в нього ще кнопковий телефон, що робити? Ось тут головна біда. В Україні мільйони людей старшого віку не мають смартфона просто, або навіть не користуються інтернетом, ну це ж воно так і є. Для них Дія – це незручно, це щось чуже, складне і навіть, знаєте, дехто і боїться того. А тепер давайте собі уявимо, держава переводить усі пенсії у цифру. Людина в селі без інтернету, без підтримки, що вона отримує лист, підключить Дія картку. І що вона має робити? Їхати в центр, шукати когось, хто допоможе? Вчитись користуватись телефоном у 70 років чи як? Ну як, друзі, я це не розумію. Такі речі можуть перетворити життя старших людей просто на справжнє якесь випробування. Ой, це контроль, який замість довіри, немовби. Дія картка створює повний цифровий слід, щоб ви собі розуміли. Держава бачить, коли, де і на що ви витрачаєте свої гроші. Тобто втрачається вже приватність повністю. Це наче, знаєте, доброзичливий цифровий наглядач такий нам дали, який завжди стоїть поруч із вами біля каси.
І якщо сьогодні система каже, це лише для зручності, то хто гарантує, що завтра не скаже, а тепер тільки через Дію, інакше допомоги не буде? Ну воно таке може бути. Це поступове звикнення вже до повного контролю, я це так бачу. Експерти зазначають, до речі, держава через Дію отримує унікальний інструмент управління фінансами населення. Та певно, що так. А як ще можна людей прив'язати до чого, як не до цифрового такого, знаєте, контролю? Це зручно для статистики, для перевірок. Але з точки зору людей, ну це дійсно, це залежність. Сьогодні, наприклад, ви підключили картку добровільно, а завтра без неї вже не отримуєте субсидію. Ну, дуже файно. Післязавтра ще купуєте квиток, але сплачуєте послугу. І ось ми вже не користувачі системи, а частина системи стаємо. Але може бути і так, що можна і не купити той квиток, і не сплатити послугу ніяку, тому що все може зависнути. Мені, до речі, одна людина згадала в коментарях, чому я кажу таке слово, як «файно», і де воно є в українській мові. Та воно не то, що є в українській мові, а воно, напевно, це слово «файно», воно виросло з Україною. Скільки разів я чую іменно в народній такій, знаєте, мові: файний чоловік, файна дівчина, о, як ти файно одягнутий, файно готуєш. Вибачте, друзі, за відступ, я, якщо хтось ще захоче запитати, що таке слово «файно», ну це питали взагалі-то люди, які розмовляють на російській мові, бо вони не знають так української, але, ну, добре я маю на увазі, погодьтеся, що добре не знають. Це нічого поганого, тому що люди виросли, так навчались, у когось було в школі тільки російська мова. Ну це колись питання ще до держави, чому так були поставили цю систему, що української навіть було менше місцями, як російської. Ну це вже таке, це не хочу в то входити, в ту політику, так глибоко ми це всі прекрасно самі розуміємо. І моя думка така. Україна, значить, українське має шануватися на першому місці однозначно будь-що, від мови до їжі, до всього. Друзі, вибачайте, не знаю, чому я відступив так, але якось так, це, напевно, що, знаєте, патріотизм мій і поклик серця сказати це. Вибачте, дивіться, ще про Дію картку кажу. Плюси, які визнають навіть критики, які то є плюси ще, друзі. Будьмо чесні, у Дія картки є й хороші сторони, якщо зараз подумати. Дивіться, перше, це буде дійсно менше бюрократії, друге, швидші виплати, третє, автоматичний контроль без черг у відділеннях. І все в одному місці, воно так воно і є. Для молоді, для людей, що розбираються в технологіях, це може справді бути зручно. Але ж ми живемо в реальній країні, де не кожен має стабільний інтернет, де старші люди просто бояться натискати щось не туди, бо можуть щось і, знаєте, і зламати, і заблокувати, як кажуть. А тепер про короткі такі невидимі ризики, які є Коли вже зручність стане залежністю, дивіться, друзі, один із найбільших страхів – це збій системи може бути. Якщо Дія зависне або сервер упаде десь, виплати зависнуть разом із нею. Пам'ятаєте, якось було недавно, що дійсно ті банки, це може бути, ну, знаєте, були зависли, тому що була атака, кібератака на Україну, всяке може бути. От, і тут уже не допоможе жоден банк, знаєте, чи гаряча лінія, одним словом. А ще є можливість цифрового тиску. Нами можуть просто керувати і відключати, і блокувати, і це на уровні може статись навіть, знаєте, і у нас, і в Україні. І тоді Дія картка перетворюється на сервіс, знаєте, на такий, що буде цифрова така трошки дійсно залежність. Що ж робити? Дивіться, друзі, я вам так даю пару пунктів зараз для тих, хто хоче підключитись правильно. Але не підключайтеся на сліпо. Якщо вам пропонують Дія картку, уточнюйте, які самі виплати під неї потрапляють і які будуть обмеження. Друге, друзі, перевіряйте умови, які спецрахунки створюються, чи можна зняти готівку, чи діє картка без інтернету. Перевіряйте. Не бійтеся запитувати. Пишіть у підтримку банку, у соцзахисти, вимагайте роз'яснень. Четверте. Залишайте альтернативу. Якщо поки що залишитись на старій банківській картці ви можете, залишайтесь. Ну це вже на вибір, ну таке, то кажу, що нема нічого там, ну, такого протипоказного, як кажуть, залишатися. П'яте, вчіться цифровій грамотності, звичайно, бо хоч як би це не звучало, але майбутнє все одно воно йде до цифровізації, друзі, і краще його зустріти вже трошечки хоча б підготовленим. Підсумовуємо. Дія картка – це водночас і крок уперед, і крок у зону ризику. Але, друзі, певно, буде більше кроку вперед, бо це може зробити життя зручнішим. Ми стоїмо, друзі, на межі нового етапу. Знаєте, коли держава переходить у смартфон, а смартфон, до речі, вже, виходить, переходить і в наше життя. От, і тепер питання вже буде і в технологіях, і в свободі, і це треба буде нам просто все поєднувати разом. Бо цифровізація – це може бути світлом майбутнього. Я вам так скажу просто від себе. Воно може бути ніби і страшно, але воно буде, знаєте, і трошки і справді менше пов'язано з цими бюрократичними діями через людей ходити, все ті справки, папері, знаєте, і знаєте, як воно було. Хтось десь щось може казати, що не виходить, а ще щось таке. А тут уже все по електронному, по закону буде виходити. Ну все, друзі, я був радий з вами поспілкуватися. Не знаю, чи всім підходить такий підхід держави зараз до цифровізації, але мусимо привикати, бо фактично іншого вже і не дано. Треба йти за часом. Все, дякую за увагу, на все добре і хай вам щастить.